Ну, от, власне, так це виглядає зсередини.
Ну, т- дуже симпатично, дуже симпатично.
Я рухаю камерою. У вас щось відбувається?
В дану секунду ні.
Значить, ви можете самостійно рухати камерою, як вам заманеться.
Е, так, я я
Значить, дивіться, тут така фішка. Я, вибачте, що перебиваю.
Так, так, давай.
А, коли ви заходите, ви можете потім зайти самостійно а, сюди ж. Да, воно у вас буде в переліку компаній.
Так, так.
Але якщо тут нема майстра ведучого, то нічого ви не зможете зробити, воно у вас буде камера стирчати в одну точку і все.
Ага.
Коли майстер ведучий є, ви можете рухати камерою, рухати е, мініатюри і так далі.
М. Так, а я, не відкривши двері, можу заглянути в хату.
Да. Так.
Це так треба чи Ага.
Так, так воно працює.
А можна якийсь там этот, ну
Можна налаштувати зону невидимості, як я зробив з одної з кімнат, але все одно двері е, не будуть е, впливати.
Ага. Ага, я зрозумів. Ну, це таке, це вже, е, це вони допилять, то зрозуміло. Поки що так, е, на розсуд гравців не залазити те, що ще не відкрито.
Ну, зараз, секунду. Я поставив монстр чудовисько за рогом. Ви його бачите?
Е, за рогом чудовисько. Ні, не бачу.
Покрутіть, покрутіться вокруг будинку. Бачите?
Ні, нема, не, не бачу.
А тепер перенесіть, е, перенесіть, е, сейчас, сейчас, сейчас скажу, куди, е, от сюди перенесіть.
Вліво чи вправо? Ага. Ага, добре.
Переставтеся. А тепер, бачите?
Ну, от тепер бачу, так.
Вот. Тобто є тут певні налаштування невидимості, в тому числі і з дверима.
Ага.
Тобто там це як мінімум працює на персонажах. От. А, а приміщення, якщо ви їх не робите невидимими, то...
А, ага.
От я його, дивіться, я його хопа, я його за кут поставив, ви його не бачите, правильно? І там ще є, там ще є така штука, схожа штука з, з дальністю.
Да, і
Тобто на певній, на, на певній відстані, відстані, да, ви вже, ну, ви вже не бачите.
Ага. На певній д- дистанції, я зрозумів, так. Да, то є прикольно, прикольно. То страшний якийсь такий монстр, то жабокряк якийсь.
Це... Щас. Е...
Так, на ньому це не працює. Ну, тут є інструмент. Этот. Це этот, це з абератів. Це ті, що этот, контроль над розумом, проникнення в мізки.
Мгм.
У Dice and Bones там якраз така ситуація, що у одного юанті в мізках лічинка якогось аберата.
Ага. Тож, е, і прикольно те, що, е, дивіться, а можна зробити його, щоб непрохідним, цього монстра?
Ні, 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 воно так. А якщо ви так тягаєте, ну дивіться зараз. Бачите, навіть так можна. Ну от.
Ага. Ну, це теж, я думаю, допилять вони.
То, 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 то дрібниця і не суттєво. Зараз він помре, зараз статус нокдаун. <laughs> І все. І він колір. Бачите, він колір змінив. Так бу-, так буває. А, піднімати, піднімати, затискаєте Ctrl і тягнете вверх. Ні, воно і так, якщо тягати, можна налаштувати, але простіше Ctrl. Затиснули Ctrl і потягнули вверх. Ctrl це вертикаль, Shift горизонталь. Вон тут можна это, цілий этот, тварин...
О, кур куро курочка, а, е
Петух, петух, півень.
А, воно навіть так, ага, тут воно типа анімацію зроблено.
О.
Прикольно. Коли перетаскуєш, він типа пролітає все, а тут можна, типа
Ну да. Да, він это, типа ходить.
Ага, ну це, конечно, мінус. Що я можу так от на курку наступити, і вона нікуди не втіче.
Ну, господи.
Ні, я не кажу, що
І грошей, как би, небагато просто.
Так ні, я от про це про це я вообще мовчу.
<laughs> А взагалі команда, взагалі команда, там можна подивитися логи, у них там все це окремо є в блогі, окремий блог про це.
Е
Вони там лупашать, мама дорога. Вони постійно щось допилюють, пиляють, пиляють, додають. А, ви хоч, хочете атакувати этого?
<chuckles> Боро ні, а у мене питання, а мо тут є дії такі, як штовхнути там?
Да. Вот, ви штовхнули. Ви зробили запрос на дію, я вам дав. Я, мені прийшло сповіщення, побачите потім відео.
Ага.
А, і е, я дав добро, і він атакував.
Мгм.
Ви атакували.
Е, так я я зрозумів, а штовхнути, щоб якби зіштовхнути його?
Ну, ні, такого нема.
Ні, такого нема.
Можна відігра... Можна відіграти.
Ну, можна, мож, можна відіграти, так, без проблем. Ви можете взяти цього Борова, наприклад, і закинути, куди мені стане мочі мої. І так?
Хопа! Я вам увімкнув смолоскип. Можна, можна ведмедю увімкнути смолоскип, а он типу вбудований.
Е, е, так, е, у мене е, питання.
До речі, до речі, от я обираю, е, обираю, ведм-, обрав ведмедя, натиснув праву клавішу, потім подивитися, подивитися відео, е, над персонажами, яких він бачить, відповідно, може вчиняти до них е, якісь дії, з'являється піктограма ока. Потім відео можна буде побачити.
Ага. І контролювати Х П,
От, от, от он вас... Так, кажіть.
контролювати Х П можете як ви, так і я.
Ну, здається, да.
Да, я вже вам провірив. Тут статуси якісь.
А там, да, прописується для кожної компанії.
Ну, стати, да.
Вони зробили так, що вони ні до жодної системи це не прив'язують і кажуть, що типа, що хочете, там так і прописуйте.
Да, я бачу, вони просто з...
Тобто,
Ну, да, да, да. Я, я бачу.
що ви, що вам треба, то вам это. Так, от я зараз, ведмідь буду вас зараз...
Тут по, по... А,
О, вони це зробили по красоті піктограмчики для атаки. От, ведмідь, хопа, на відстані вас долбанув. Ну, ми, ну, ми, ми не помітили, тому що, тому що ви скакали.
на відстані. Я пригав. А ну, м- можна, м- можна ще.
Да. Magic Missile. Хопа!
О,
Шух!
я поняв, мені, мені боляче. Я тікаю, к- кричу, чуєш, жаба.
Да.
<laughs> Там мене обіжають.
Так, секунда. Секунда, мені, телеф-, мені телефонують.
<laughs> Так, я зрозумів.
Зараз. Тут е, досить непоганий набір е, мініатюр. Е, от, наприклад, є крокодил.
Е, ну, е, у мене питання.
Є, наприклад, зараз наша подруга Акула Кула. Да, кажіть.
М, Тут я так побачив, я на секунду зайшов е, в, типа, ну, в Г М, і я там побачив дуже-дуже багато, там, м, може, й навіть і більше про е, тематика Cyberpunk.
Угу. Да.
Там більше, напевно, да? Навіть мініатюр. Ну, не мініатюра саме. Ні, мініатюр ні, я кажу про оточення.
Там явно є таке, що прямо сайберпанк, а є таке, що е, там в, ну, ні, не туди, туди, там є таке в приписочках модерн, е, тобто воно, в принципі, е, в сайберпанк тулиться, але там скоріше, да, там таке...
І туди, і туди можна, да? Там, там скоріше стімпанк.
Ні-ні-ні, ну, двадцяте століття, тобто Щось таке.
Ага, ага, ага.
Можете подивитися.
Просто альтернативна історія.
Ну там таке, там таке е, цеглини, цегла, там от, о, отакое. Ну, глянь, гляньте.
Мгм, мгм, мгм.
Сайберпанковські sci-fi мініатюри. Раз, два, три, чотири, п'ять. Раз, так. Тут п'ятнадцять во всяких оторвах вуличних. Low. Тут дев'ять. Citizen шість, астронавт, ну, дві штуки астронавту. Ну, тобто такий мінімальний, непоганий мінімальний набір є для того, щоб і в Cyberpunk грати.
Мгм.
Є дядька француз, він чи з їх команди, чи їхній інфлюєнсер, не знаю. Він такий офігезні простори робить, такі прикольні відео знімає, це просто бомба. Офігезний чувак, я йому там іноді коментую на YouTube, перекладаю гуглом на французьку, щоб людині було приємно. От. Він офігезні карти робить. І я ж кажу, що е, можна, можна лег, легко ділитися, і люди так і роблять, вони такого понабудували, що мама дорога. Да, тут купа всяких лінійок є, це все, це все є в підручнику вбудованому і є в підручнику, який я робив.
Мгм. Е, а от, е, наприклад, от зараз я, е, будую конус від, е, а його можна початково якось розширити, бо він, е, починає розходитися тільки після дев'ятнадцяти метрів.
Угу. Я не пам'ятаю, спробуйте, це треба відео. Ну, я, я їм особливо не, їх не запам'ятовував, тому що я, ну, как би нафіг мені не треба.
Ага. Мгм.
А спробуйте, типа, їх там можна фіксувати і робити різної форми всі ці ліні-, об'ємні лінійки, от, по-різному, і конус і так далі. От, тому пробуйте.
Мгм. Я зрозумів, що треба трохи, трохи прибрати.
У мене відео, в моєму, в моєму відео то, то, то все є.
Ага. Щас я понял.
Можна налаштувати от, е,
Наверно, навер... Я, наверно, понял. М, Так.
ніч.
Воно, получається, виходить отак. Потім, наприклад, воно діє, наприклад, двадцять метрів, наприклад. А потім так, а потім його... Тут виходить, одразу робиш дистанцію, а потім уже сам е, кут.
Можна кут міняти. Так.
Так, так, я зрозумів. Я думав, що воно... І воно тут виходить, що можна чуть ли не зробити сферу.
Можна, можна і сферу зробити, але для сфери є окрема лінійка.
Ну, я бачу там. Ну, так от. Ну, зрозуміло, да. Просто що.
Можна міняти кут падіння.
Сонце.
Угу. Ну, ні, нормально, нормально. Просто я трохи н- не звик, та.
Можна постефект робити. Можна от так от.
Я просто.
Можна Frozen зробити.
Я просто.
Можна зробити Enchanted. У-у-у. Да. Дуже Enchanted.
Ага. І тут, от коли кудись заходиш, то краще нажимати Toggle Cat Box.
Так. Е, ні, праворуч зелена така штучка.
А, да? Я понял.
Вертикальна. І ви нею і камерою ви змінюєте те, те, що ви бачите.
Я понял. Ага, я типа зайшов, а потом раз.
А, значить, да, ще момент.
Ага, все, да.
Праворуч вверху, там де ото хрестик, вопросик і все таке.
Ага.
А, там шестереночка, setting, да? На налаштування.
Ага.
Зайдіть туди
Зайшов.
і шукайте screen, розділ Screen Space Effects.
Screen Space Effects. Добре.
Ближче донизу.
Да, є таке, знайшов.
У вас там, скоріш за все, увімкнуто Depth of Field.
Так, вимкнене.
Увімкнуто.
Так.
Вимикайте.
Оце вимкнув. І що воно?
Вимикайте. Це налаштування різкості. Тобто тепер відстань і положення камери не впливає на різкість, воно все у вас буде однакової різкості.
А, я, я зрозумів, я коли стояв на криші, то у мене були мініатюри монстрів трохи попливли. Так, я зрозумів.
Ну от, це воно. Це мені, до речі, хтось із іноземців порадив. У мене на YouTube в коментарях каже: чуваче, тобі туди, щоб не було такої фігні.
Е, але я вам скажу так, е, з зеленою гратися не дуже вдобно, проще Toggle Cat Box нажати.
Що? Ну, да, є такий інструмент. Я про нього теж розповідав.
От, тому що, тому що от ти так от трохи пройшов, знову висоту треба міняти. Коротше, до неї отак от я себе бачу, я пройшов там на метр, і вона знову опустилася.
Ну, там ще є така штука, як камера. Біленький, біленький реостатик.
Є, є.
Да. І от, граючись цими всіми, налаштовуючи ці всі штуки, ми досягаємо потрібного результату.
Ага.
Ну, ви ж розумієте, що ре- реалізувати зручний три D-простір — це задача ще та. І, до речі, піднімається вода. У вас булькає?
Все, я вже під водою. Так, дихати я, напевно, не вмію. <laughs> Під водою.
Все.
Ще не прокачався.
Хто, хто його знає? Хто, того ніхто не знає.
Так що такі от справи.
От, отак от можна, дивіться, можна в акулу превратитися.
Там.
<laughs>
А без проблем. Тут є функція поліморфа. Е, натискаєте праву клавішу е, миші на свого персонажа.
Мгм. Морпс.
Да, морф. І е, правою клавішою е, вмикаєте мініатюри і правою клавішою тягнете в ячеїчки, ким ви хочете, варіанти, ким ви можете становитись. Там декілька штук є. І, наприклад, е, є така штука, що люди купують собі, м, е, роблять мініатюру в Hero Forge, е, купують її цифрову версію, е, роблять декілька її варіантів на різні ситуації, там, на закляття, на атаку, на ще щось. І просто-напросто роблять з цього, с- використовуючи цей інструмент, роблять, е, да, зроблять е, собі не- декілька варіантів мініатюри своєї на різні ситуації ігрові.
Мгм.
Да, це коштує грошей, але, але це прикольно.
Я зрозумів.
Каже, я атакую, міняється за допомогою поліморфа, стає в атакуючу позу, і всі бачать, що він атакує. Чому би?
Я зрозумів. Це як е, тут такі скудненькі поки емоції.
Опа! Ну да.
Е, Так, да.
Опа, бо була, була супержаба, стала супер жінка. Опа, став астронавт.
Космонавт.
А тепер якийсь вуличний дядько. Ну.
Він грошей просить, сто пудов. <chuckles> <laughs> Ілі він італіянець.
Ну.
<chuckles> Італієць, вибачте.
Італії. Да, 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 да.
<chuckles>
Все, kill меню. Вбили. Вбили, з'їли, закопали.
Ну, е, насчет, е, насчет того, як переміщатися, тут так вдобненько. Нормально.
М.
Е, а, а є тут клавіша така, щоб, ну, на- наприклад, я розумію, що один гекс тут п'ять футів, так? Як...
Метрів. Це все налаштовується. Не hex, а tile. Це, це тут квадратики. А, дивіться, ліворуч у вас має бути меню.
Угу.
Е, і е, другий, другий значок зверху Campaign and Board Settings. І у вас там є World Units, тобто одиниці виміру світу. Поки тут одна одиниця, це дистанція. А, і от е, Можна і.
Ну, у мене у мене нема такого меню.
А, да, це, це ж ви як гравець.
Це це у вас.
Коли у вас буде власна карта, це, це, це теж я в этом розповідаю, все розповідаю у відосиках.
Я зрозумів. Ну, ви розповідайте, конечно, я просто тут.
Ні, я маю на увазі, що в моїх відео це все є. А unit name ви можете його перейменувати, тут я тут перейменував в метр.
Ага, я зрозумів.
І встановити, скільки tile, тобто один квадратик, скільки він займає, яка, який у нього розмір, да, tile size. От, я встановив, що у одного тайла десять метрів. Ну, це так, щоб було. Он встановив, що тут є параметр мана.
Мгм.
От, в принципі, єдиний параметр, який мені в моїх іграх потрібен.
Ну, е, і ще питання: як часто, е
Гроші тоді, до речі, можна ще записати. А, да, кажіть.
як часто відбуваються якісь оновлення?
Ну, це треба див... Коли ви запускаєте е, гру, програму, і коли у вас там екран з этими, з переліком е, кампаній доступних, у вас праворуч є лог, історія е, змін. І можна погортати, подивитися.
А.
Е, мені здається, що приблизно два рази на місяць щось да відбувається. Я так спеціально не відслідковував.
Ну, це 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 круто.
Ну, знов таки, програма має купу о, всяких проблем, багів.
два рази на місяць.
Люди скаржаться частенько. Починають, значить, там в спільнотах пишуть, що а, ми хотіли пограти, воно, типу, не робить, а, настрій зіпсовано. Ну, дочасний доступ. Вам, нам, нам чесно кажуть, що це дочасний доступ, ми все розуміємо, ви нас теж розумієте.
Ну
Ми все робимо. Обі, обидві сторони роблять це на свій, на свій ризик.
ну е, а як я зрозумів, а як ви вважаєте, коли вона вже трохи побільше допилиться, ця, ну, програмка?
Не знаю, тут, тут, тут безкінечно, тут безкінечно ж можна пиляти.
Ні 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 ні, я не я не я я не про те, я не про те. Ви ж не дослухали. Этот, е, вона трохи допилиться, ну, то есть більше стане контенту якогось. Е, будуть вводити вони якісь прибамбаси платні?
Ну, не знаю. Люди п'ять. Вони взагалі стартували з кікстартера. Е, тобто, таким чином.
Я зрозумів, я зрозумів.
І що у вас з англійською? Я вже питав.
Ну да, о я ж я ж кажу, ну, по іграм я розберуся.
А, я не про це. Вони періодично, вони, вони дуже класно комунікують е, з ком'юніті. Вони постійно пишуть е, про те, що, що вони роблять. Роблять е, дев-стріми. Тобто розробники стрімять і спілкуються, розповідають, що вони зробили. Там, ла-ла-ла.
А.
Ну, моє, моя англійська дуже ліжко.
Тому я туди особо і не лізу, хоча треба спробувати. Зараз з'явився автоматично більш-менш нормальний переклад в YouTube на українську, е, ну, титри, субтитри. От, е, додали.
Я зрозумів, так.
Треба спробувати їх послухати. Цікаво, що вони розповідають. Ну, коротше, вони, я так зрозумів, спілкуються з ком'юніті, розповідають про плани, розповідають про те, що зроблено.
Ні.
А, чуваки молодці, там, в принципі, там до сорока молоді дядьки волохаті, бородаті. Ну, деякі. От.
Да, да, зараз.
Вони п'ять років, вони п'ять років, е, значить, п'ять років тому це все у них почалося. Два роки тому вони випустили, е, вперше випустили цю програму. Тобто вони три роки готувалися, будували, збирали кошти на кікстартері і так далі, і так далі. От, так що, да, програма має баги, жучков всяких. Ну, я вважаю, що треба, треба освоювати, створювати українські ком'юніті.
Ну,
Я, до речі, на Steam, а, там же ж є этот розділ спілкування у кожної гри, да? Форум, так, так би мовити.
так, так.
Я там зробив тему е, українське ком'юніті. От, е, можна там щось дописувати і так далі. Там навіть є один якийсь хлопчина. От, тобто, треба просто починати і не зупинятися, і, і фігарити. От.
Так, є таке, є таке.